Коли ми думаємо, ми здатні при цьому дивитися на себе зі сторони і оцінювати, як я мислю, як я думаю, про що зараз є мої думки, якими є ці думки, яку інформацію, яку силу, який меседж несуть ці думки. Ми не просто жертва наших думок, ми ті люди, які творять думки і здатні, творячи ці думки, за ними ж спостерігати в процесі мислення. Це також неймовірний дар. Це те, що Бог заклав нас, це те, що Бог очікує від нас, це є у нашій владі. Дивіться, що каже Керолайн Ліф про оцей момент самоосмислення і самоспостереження. Процитую її. За 7-10 секунд до того, як ваше рішення буде висловлено або зроблено, в тім'яній і лобовій частині, ось тут ми розуміємо над бровами, кори головного мозку спостерігається сплеск активності, відбуваються дуже такі активні процеси. Ця активність говорить про процес обробки даних, що відбувається в реальному часі, в режимі онлайн. Завдяки такому пристрою передня доля здатна коригувати і синхронізувати роботу всіх частин мозку. Найчудовіша здатність передньої долі полягає в тому, що вона дозволяє нам бачити себе зсередини. І тому ми можемо спостерігати свої думки.